Але я
Мгм,
пригадую, що вони завжди там ходять на таких волонтерських цих засадах.
мгм.
О, то я, ну і ми теж так вирішили, що раз вже так, то ми тоді теж будемо допомагати з цією екологічною передачею.
Мгм, мгм, мгм.
От, ну то що, можна вас трошки попитати?
Можна.
От, я думаю, що буде. От. Ну хоча б тоді для початку розкажіть, як, ну, взагалі, як люди ставляться в селі, і, ну, і ви, власне, як до цього всього ставитесь, бо ви людина непересічна.
Ну, значить, в першу чергу, ну, люди негативно. Значить, спочатку люди не розуміли цієї справи. Вони якось так підходили, знаєте, ну, зроблять, хтось там, навіть коли я говорив людям, ну, люди, давайте щось будемо робити, щоб не допустити цього, бо знищать нам річку. А отже, що ми будемо? Ми грошей не маємо, ми з ними не виграємо. Ну, таке ставлення людей було. Значить, вони бачили проблему, що є проблема, але не бачили способів, які можна би запобігти цьому. Вони, ну, так як в нас в Україні, гроші все вирішають. І тому люди були, і тут якось так, власне, ставлялися до цього. Ну. Ми від самого початку, для мене це було жах, коли там на ті мости, то я вам показував, вийшли на той міст, а вони риють це все, розрили. Там такі вільхи були. Вони є під охороною, той чорна вільха там. Я знаю, той власник, що він там є на горі живе, він хотів там пилити ті вільхи, то йому колись там хтось приїхав і заборонили, каже, не вільно тих вільх пилити. А тому інвестору за гроші дали, ну там, думаю, що там з 10 сотиків, може більше того лісу вирізав все, випилив ті вільхи. Отже, як я це побачив, то для мене то жах був, як можна так. І потім, коли він почав річку брати, я думаю, на такий людський, хлопський розум, як то кажуть, щоб влізти всередину річки і копати там, і яму робити, і класти трубу, це є, ну, абсурди, знаєте. Я не знаю, де так можна, хто тут дає дозволи на таку річ, щоб знищити це, що нам Бог дав. Тож Бог нам дав ту природу, цю річку, ту воду. Тож вода — це є життя, якщо води не буде, ну, то ми не будемо жити на землі. І це є, я бачу, що це є велика проблема в тому. Просто. А друга справа, що також є, що то всесвітньо говорять, криза питної води зараз світ. І у нас також вже обсервується вже третій рік з черги, що є дуже маленький рівень води знову. Взагалі в річці, річка, бачите, вона тепер є посуха, нема, але так як навесні, то в неї повне ціле, ну, корито, чи як би то назвати, ріки, русло ріки було ціле повне води. А в цьому році, як тоді, коли сходив сніг і коли було багато дощів, Ну, десь через тиждень такі дощі лили, ну, то було як пів метра води в річці було то гора. Де колись то 1,5 метра могло бути. Каміння йшло тоді річкою. То собі уявляєте, скільки води мусило бути, що то каміння велике йшло, бо у нас на горі в монастирі було чути такі стуки, ду-ду-ду-ду-ду, такі стуки попросту було чути від цих каміння. А в тій хвилині нічого немає. Якщо він так просто дивлячись на це, якщо забере цю водичку ті труби, то річки не буде, фактично, бо каміння ті.
А от, ну я так розумію, що вже почали люди активно виступати проти будівництва вже коли воно почалось, так?
Так, ми почали, ну люди самі, бо я ж від початку, може, не був так. Значить, я був від початку, я був противний цього, але людей не можна було заангажувати. Нас там так приходили хлопці, нам допомагали там при будові, то вони бунтувалися, коли про що, як то так може бути? Каже, ми хочемо боротися з тим, ми бачимо, що це є велика проблема, але каже, наші старі, тобто наші батьки, каже, вони кажуть, що в то не мішати. Отже, це люди побачили, що ну, треба з тим боротися.
Ну от зараз трошки, ну, тимчасово, принаймні, будівництво призупинено. От я знаю, ви там активно приймали участь і в громадських там слуханнях, і на різних зустрічах, нарадах. Тут взагалі дуже, дуже рідко побачиш, коли ось, ну, прямо кажучи, дуже рідко побачиш священника в ролі людини, яка захищає природу. От, і користуючись тим, що швидше за все багато людей, які до цього діла дотичні, можуть вас почути, я не знаю, можливо, ви якось могли б закликати інших також бути небайдужими, тому що дійсно це дуже-дуже непересічна ситуація, і дуже приємно, що взагалі є можливість у вас порозпитувати.
Тобто так, ну, я вставляюся до того, тому що я вихований в горах. Для мене гори — це є в моєму серці. Любов батьки нам влили, бо батьки походять з гір. І для мене гори є все. Для мене це повітря, я тим дихаю, тим живу. А для мене природа також є дуже важлива. Я з дитинства завжди, завжди любив природу. Я цвіти робив, ще коли малою дитиною був, про це все дбав просто. І тужив за тими горами. Батьки були виселені в 47-му році в акції Вісла на понімецькій землі, де не було гір, були рівнини. Ми завжди їздили в гори, я тим жив. Я весь рік жив, щоб тоді, коли будуть канікули, поїхати в гори і почути шум тих річок, потічків, побачити цю природу. Видно, то батьки нам це ну, якби в наші серця влили власне цю любов до природи, бо вони з тією природою жили. Ну, і ми це перейняли, і для мене це є дуже важливо.
Я хочу жити, власне, з природою, в згоді з природою, щоб вона, та природа довкола мене була, ну, натуральною, щоб вона, очевидно, є людей йдуть в цю природу якось загосподаровують, а щоб то робити розумно. Можна також і на річці, я казав, що можна і на річці зробити цю гідроелектростанцію. Якщо є потреба така і потрібна є енергія, то можна це робити. Але не в такий спосіб жорстокий, щоб ввійти як варвар просто в ту ріку і знищити це все, що нам Бог дав. Це не натуральне просто. По-моєму, я так розумію на свій розум, що можна попри річку було викопати, ту трубу закопати, якусь там частину річки можна було взяти. Але це мусить бути через спеціалістів, екологів чи гідрологів, чи когось там, хто ще знає на тому, щоб сказав, що дійсно на тій річці, та річка має 6 кілометрів, чи там 7 кілометрів має довжини від джерел, які випливають з-під гори ДЗемброня до Черемошу. Це ну, 7-8, може, кілометрів. І половина це буде загнана в труби. Як то може бути?
Ну от як вам здається, вдасться їм добудувати чи не вдасться? Хоча я від себе відразу скажу, що мені здається, що не вдасться, але вам, як людині, яка тут живе і бачить згори кожен день ці труби, ці будівництва.
Значить, наставлення села і наше є, що ми недопустимо. То вже люди сказали, ви сказали, що я це говорив на зустрічі в Франківську, коли були зібрані всі ну, спеціалісти, екологи, гідрологи, всі там були, ціла там група була людей зібрана через обласну адміністрацію, і там були і голови, і обласний був, і районних, і сільських рад. Я висказав думку села, село є проти будови, і ми не дозволимо, всіми силами будемо боротися і будемо молитися до Бога, щоб нам Господь Бог допоміг, а поміг нам вже багато зробити, і думаю, і вірю в це, що Господь Бог нам допоможе, і того не буде. Я навіть в моїй голові не вміщається думка, що тут буде гідроелектростанція. Бо якщо буде гідроелектростанція, то, напевно, цієї води не буде. Того шуму ми вже не почуємо, бо тут води не буде. І ми будемо все робити, і село. Може, пару родин є таких, що, ну, вони є за, щоб не було просто будови. Є за тим, щоб не було будови. Але, може, вагаються, що є різні справи, знаєте, люди так перестрашені є. Ну, така система в нас в Україні була, щоб застрашити людей. І до сьогодні, і тепер, коли ми боролися, також у нас тут приїжджали всякі контролі, застрашували людей. Навіть до монастиря районний голова ще чіпив, що ми то щось там маємо не в порядку. Ну, таке по prostu, знаєте, чисто таке дуже людське для мене і глупе, по prostu, вибачте за слово, такий підхід. Але воно так є, власне. А думаю, що люди є так наставлення тепер пару день тому Зійшов до магазину, і не всі знали, що я був у Франківську на тій зустрічі. Я декому сказав, я кажу, перекажіть всім це, що ми говорили. Ну і прийшов до магазину, а вони почали мене питати. Кажуть, отче, ми не дамо побудувати, кінець вже. Хай він забирає собі. Каже, то, що ви сказали Франківську, хай собі забирає ті труби і йде звідси, ми його не хочемо бачити. Бо дійсно, він нарушив наш спокій. Нарушив не то, що нарушив ту красу природи, і нарушив природу, річку нашу нарушив. Запхався так, ну, кажу, в варварський спосіб, то ще і наш спокій. Ми тут собі спокійно жили, молилися і працювали, а він прийшов і ну, з нами не числився взагалі. Так дуже по-шарманськи поводився з людьми, і його робочі, і його батько, і всі. Ми також досвідчили цього, і ми не хочемо, щоб він тут взагалі показувався.
Ми з свого боку вболіваємо, сподіваємося, що цей приклад стане прикладом <clears throat> тому, як, ну, скажімо, як не можна, і що в інших місцях просто не захочуть будувати, щоб не потрапити в таку саму ситуацію. Тому ми хіба що ще спитати у вас побажання людям, які живуть в інших селах, можливо, в інших областях, бо, на жаль, така загроза є дуже багато де, і загалом 570 електростанцій – це набагато більше, ніж ось ця одна, власне, в селі ДЗемброня.
Я би бажав людям, щоб вони мали широко відкриті очі і дивилися на ту природу, яку живуть, щоб добачили, власне, що це не принесе жодних користей. Може, олігархам принесе користь фінансову, а нам, тим, які живуть на місцях, воно не принесе жодної користі, а навпаки знищить природу, забере воду, а вода – це є життя. І бажаю їм, щоб, власне, мали широко очі відкриті, і ум свій, щоб відкрили, і щоб Господь Бог їх просвітив і дав їм розуміння, власне, цілої проблеми, в чому є проблема, щоб люди розуміли це, бо часто люди не розуміють до кінця. Думають, що хтось як має, ну бо так привикло, що має гроші, може все зробити. Тут не гроші, це Бог нам дав. І Бог може нам це забрати. А ми мусимо підпорядковуватися, вірити, що Він нам це дав, і це є для нашого добра, для нашого спасіння. Має служити.
Дякую дуже.
Дякую.
От, ну.